24 листопада в Україні на COVID-19 захворіли 12 287 людей. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у столиці країни – Київській, Дніпропетровській, Одеській та Запорізькій областях. На Херсонщині зафіксовано 165 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання.
В області лабораторно підтверджених випадків на COVID-19 8869. З них 3811 людей побороли недуг, 191 людина, на жаль, померла і 4868 людей інфіковані на COVID-19. В області в наявності більше ніж 10 тисяч тест-систем для проведення ПЛР-тестування і близько 12 тисяч систем для проведення тестування за методом ІФА. На сьогодні ліжковий фонд для хворих на коронавірус складає 50% від загальної чисельності ліжкомісць в Херсонській області і становить 2164 ліжка.
Фахівці стверджують, що у найближчі місяці буде доступна вакцина, яка нарешті допоможе остаточно перемогти пандемію. Плазму з крові людей, які одужали від коронавірусу, вже використовують для лікування важкохворих. Днями президент Польщі Анджей Дуда відвідав пункт здачі крові і здав плазму, яку використовують у лікуванні хворих на COVID-19. Він заохотив людей, які одужали, перевірити наявність антитіл і у випадку отримання згоди медичних служб здавати кров.
Wyzdrowiałem, oddaję osocze i wszystkich was ozdrowieńców do tego zachęcam.
Я знаю, що означає захворіти на ковід. І дуже добре розумію тривогу, яку ви відчуваєте за здоров'я найрідніших.
I chciałem wszystkich Państwa z całego serca zachęcić, wszystkich ozdrowieńców, tak jak ja, do tego, aby sprawdzili, czy te przeciwciała posiadają, czy nie, jeżeli posiadają, to
Я сам це пережив в останні тижні. На щастя, хвороба вже позаду, як і у тисяч поляків, які вже одужали. Я хочу вас закликати здавати плазму. Так ми зможемо допомогти хворим особам.
jeżeli będzie ku temu zgoda odpowiednich służb medycznych.
Дотримання вказівок лікарів та допомога іншим сьогодні є реальними проявами патріотизму. Тож знову нагадуємо про ключові рекомендації. Ретельно мийте та дезінфікуйте руки. Носіть захисну маску у громадських місцях. Уникайте великого скупчення людей та дотримуйтеся соціальної дистанції.